А тих, хто вижив в Іловайському котлі, сьогодні зустрічали в Тернополі. Один із військових повернувся додому. Із зони АТО в 10-денну відпустку приїхав мешканець Бучацького району Роман Падлецький. Вітали вояка рідні та близькі. Наш кореспондент Вікторія Кравець дізнавалася, що хлопцеві довелось пережити на сході.
У вишиванках з прапорами і хлібом в руках молодь села Мартинівка зустрічає свого земляка. Роман Падлецький 5 останніх місяців провів у зоні АТО. Сьогодні приїжджає в тимчасову відпустку.
Ми дуже всі пишаємося ним, і це для нас зараз велика честь зустрічати його тут. Зустрічаємо хлібом, сіллю, квітами, чим можемо.
Хочемо підтримати родину і його сказати, що він не один, що ми підтримуємо всіх солдат душею, тілом, ми будемо завжди з ними, думками, будемо їх підтримувати. Як морально, так і фінансово будемо допомагати, бо ми є одна країна, ми повинні один одного підтримувати, розуміти. Ми і патріоти своєї країни, і хочемо дуже його підтримати і подякувати йому за його подвиг.
Зустрічають Романа не лише односельчани, рідні хлопця також на залізничному вокзалі. Пригадують, як він вирішив їхати на схід.
Я не відпускала, ніби плакала. Він казав все до мене: мамо, чиїсь діти погинули на Майдані. Я теж піду за Україну. Він перебув в Волновасі, бій. Було 19 хлопців загинуло. Потім був більше місяця під Лисичанськом на Луганщині, а тепер вже місяць на Донеччині під Іловайськом.
Про бій під Іловайськом хлопець згадує із сумом. Важко довелося українським воякам у цьому пеклі.
Прийшла дуже велика кількість техніки, людських сил з боку Росії. І ми змушені були відступати. Взяли нас в окруження. У нас десь 400 чоловік, більше сотні полонених, а вбитих навіть не буду казати скільки.
Загалом, щоб витримати такі бої чи ще краще відтиснути ворога, українській армії не вистачає техніки, каже солдат.
Нормальної бойової техніки. Людських ресурсів вистачає, тільки техніки.